Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, потрапив я на карту Карелія на самому універсальному ПТшці десятого рівня T сто десять Е чотири. Це такий ніби ПТшка, ніби важкий танк. Універсал. Він може і атакувати, і від-, відстрілювати на відстані. Ну що, одразу мчуся на відстріл на лівий фланг, ті, хто бу-, будуть подимати, подиматися по гірці, але бачу, що ні-, ніхто туди не їде і не хоче я туди їхати. Всі, е, союзники на важких танках чогось поперлися на правий фланг. Ну, подивимося, як воно вийде. Підставляється ІС сім, він чогось приперся на центр карти. Я по ньому влучаю. Так, ну що, чекаємо далі. Що? Може, хтось ще підставиться. Ще одна сімака виїхала на центр карти. Дуже дивна на цей раз розкатка. Союзники вже забрали один важкий танк противників. До речі, якщо ви ди-, дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Ну, повертаючись до бою, я поки що на центрі залишаюся. Може, хтось підставиться, та я його підстрелю. T сто десять Е чотири це універсальна ПТшка. Башня повертається у один чи другий бік на дев'яносто градусів. Це дає змогу відстрілювати противника із-за будинку чи із-за великого кута такого. Виходить так. Пушка доволі пробивна. триста сімдесят п'ять бронепробоїв на голдових кульках. Під ко-, під калібри швидко ле-, летять. Ну, потроху пересуваюся у центр. Бачу, що союзники важкі танки продавили фланг. О, ще й каменюку хтось сюди поставив. Врізався у камінь. Тю.
Ну да, це не снайпер. Це не гриль чи леопард. Пушка трохи кривувата, косовата. Ну, мені так здається, було б не, нечесно, якщо б він був ще й снайпер, ще й з, бро... з броньою. У нього у Т сто десять А чотири гарне бронювання є спереду. Можна навіть танкувати. Два грилі засвітилося. Ну ось за три хвилини майже пів команди вже здохло. Так, що тут гриль? Ну, леопард підставився. Вихвачуй. Я, я ще його і підпалив. Пощастило, що коли наші атакували цей фланг, що їх не розбили ПТшки ворожі. Тому що якщо ПТшки стоять там, ну, там на такому виступі, то вони можуть на перекатках гарно відстрілювати. Так, гриль. О, бахаємо по грилю. Ще там під гіркою десь сімака ховається. Залишилось три танки. Те, це швидкий бій такий непоганий вийшов. О, Хорі засвітив із сім. Ух, ма, тисячу у нього одразу забрало. Якимось е, незрозумілим чудом я влучаю в нього. Тому що маркер світився такий не зелений і не красний. О! Гриль засвітився. Оце для мене подарунок. Якщо я швиденько до нього доповзу, він харька вбив.
Залишилось дві ПТшки. Зараз я доповзу до гриля. Ну, швидкість у нього тридцять п'ять кілометрів на годину. О, він вбив. сім. І я йому бахкаю фугасом потилицю. тисяча триста по ньому проходить. Гарне, гарний урон по ньому пройшов. Вдале застосування на цей раз у мене вийшло Е чотири. Ну, можна і прийняти. Ого, у нього на дев'ятсот ББшкою він мене пробив. Нічого собі, це у нього альфа. Середня сімсот п'ятдесят, а у нього вийшла аж на дев'ятсот. Ну, він відправляється у ангар, а я повзу до Е три, десь ховається ще один танк Е три. А, ось він де. У кутку забився. Бідненький. У, він добив шістдесят Т П. Поляк відправився в ангар. Доброго дня. Тю. Ні я не влучив, ні він не влучив. А ніби бахкав у нижній бронелист, але кудись пулька пішла не туди. Зараз хочу спробувати ще бахнути по ньому. О, він якраз підставив, нахилив свій танк та підставив для мене кришку башні, свої, кришку своєї рубки. Майже шість тисяч набахкав і шість тисяч чотириста. Доволі гарний такий результат. Вдале застосування цієї ПТшки на цей раз вийшло. Ну що, дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь та переходимо до післябойової статистики. Подивимося, хто скільки набахкав. Ну, шість з половиною у мене. Дуже гарно на цей раз вийшло, непогано.
Вдало застосував я, особисто фугасом, коли гриля пробив. Ну все, дякую за перегляд.